Вітаємо вас! Якщо ви мрієте підкорювати небо та стати висококласним фахівцем в галузі авіації, запрошуємо вас до Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба. Кафедра авіаційного обладнання літаків і вертольотів інженерно-авіаційного факультету – це ваш шлях до професії майбутнього. Наша кафедра навчає висококваліфікованих інженерів з експлуатації та обслуговування авіаційного обладнання, літаків і вертольотів. Ви отримуєте унікальні знання з авіоніки сучасних повітряних суден. Чому обирають нас? Сучасна матеріально-технічна база, новітні авіаційні тренажери та лабораторії, досвідчені викладачі, офіцери та інженери з багаторічним практичним досвідом, практика на реальних авіаційних об'єктах від військових аеродромів до авіаремонтних підприємств, гарантоване працевлаштування в авіаційних підрозділах сектору безпеки та оборони України.
Наші випускники – це еліта інженерно-авіаційної служби. Долучайтесь до нас та станьте частиною великої авіаційної родини. Харківський національний університет повітряних сил чекає саме на вас.